Я бачила відео сьогодні, як люди намагаються виїхати з окупованого Енергодара. Я бачила, я розумію, що це пов'язано з всім тим, що відбувається поблизу або ж на Запорізькій АЕС, але я так розумію, що у Василівці зараз такі самі черги.
Виїзд з Енергодару – це той самий виїзд, який є і з Василівки, і з Мелітополя, і з будь-якої іншої частини тимчасово окупованої Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської області, тому що всі бажаючі виїхати мають стояти в довжелезній черзі в місті Василівка перед тим, як потрапити до міста Запоріжжя. І сьогодні ми дійсно бачимо, що людей стало ще більше. Сьогодні вже можна сказати, що близько 6 тисяч наших мешканців стоїть в цій черзі для того, щоб переїхати до міста Запоріжжя, тому що всі відчувають себе в суцільній небезпеці на тимчасово окупованій території. Звичайно, це є з тих причин, що ворог повністю контролює Запорізьку атомну електростанцію. Звичайно, це є з тих причин, тому що сьогодні є вже загострення військової ситуації на наших тимчасово окупованих територіях. Наприклад, в місті Мелітополі сьомий день поспіль ворогам не є спокійно, кожного дня є вибухи, кожного дня є знищення ворожих складів боєприпасів, техніки та особового складу. Тому сьогодні евакуація стає ще раз актуальною і люди намагаються виїхати. Але сьогодні це майже неможливо зробити за один день. Люди стоять в черзі та ночують на узбіччі по 5-7 днів.
5-7 днів. 6 тисяч машин щонайменше. Я зараз от якраз цю чергу попрошу
Хочу виправити 6 тисяч людей, трохи більше тисячі машин.
людей. Я хочу показати зараз це відео з чергою, яке утворилося наразі, і ну, наскільки реально і наскільки, ну, там машини пропускають. Тобто це одна машина, це 100 машин, це 1000 машин на день. Скільки можуть пропустити? Чи можуть взагалі не пропустити нікого за цілий день?
На добу через Василівку ворог випускає від 20 до 250 машин. А від чого це залежить, жодній людині невідомо. Лише як захоче вороже військо, так воно і випускає наших людей. Ми чітко розуміємо, навіщо вони це роблять, тому що саме наших людей вони використовують як живий щит, щоб наші війська не могли поражати їх враже озброєння, яке стоїть безпосередньо в місті Василівка. Тому вони використовують наших цивільних людей, наших малолітніх людей, літніх людей як живий щит безпосередньо.
Пане Іване, бачила, як Результати опитування. Ви оприлюднювали і казали, що менше 10% готові голосувати наразі на референдумі за те, щоб там на псевдореферендумі, який собі має на меті провести Росія, і пропонують наразі гроші по 20-25, по 20, по 50 тисяч фублій. Як це відбувається? Хто ходить з цими опитуваннями? Хто кого опитує? Наскільки це відкриті обличчя у цих людей? Тому що чи не бояться вони потім, що їх знайдуть?
Дуже комплексне питання щодо цього фейкового референдуму, який вони називають референдумом, але у нас точно язик не повертається це називати референдумом, тому що це точно не про демократію і не про волевиявлення. Десь 3 тижні тому вони почали говорити, що будуть робити якісь опитування, якийсь проводити референдум. Але за ці 3 тижні в них вже декілька разів змінювався план, як це має відбуватися. Спочатку вони хотіли це провести 11 вересня в єдиний день голосування, і коли зробили перші проходи по квартирах та по домівках в нашому місті Мелітополі, вони чітко побачили, що підтримка менш ніж 10%. Я хочу звернути на це увагу і хочу звернути на це увагу всіх мешканців нашої держави України. Сьогодні жителям тимчасово окупованих територій вкрай складно. Вони знаходяться в масштабній депресивній обстановці, в небезпеці вже більш ніж 6 місяців з великою кількістю озброєних людей. І навіть в цьому напруженні лише 10% погоджуються сказати людям зі зброєю, що так, вони готові підтримати Росію, а 90% відповідають: ні, ми не готові підтримати Росію. Сьогодні ми чітко висвітлюємо ті факти, коли є переписка в чатах багатоповерхових будинках, коли хтось, якийсь один колаборант намагається знайти собі компанію, за гроші купити агітаційну роботу, і жодна людина не відповідає. То це дійсно є той супротив, який сьогодні є на території наших тимчасово окупованих міст. Звичайно ж, ми чітко розуміємо, що ні про який референдум не йдеться, і він неможливий для проведення на території нашої тимчасово окупованого Мелітополя чи всієї тимчасово окупованої Запорізької області. Це навіть неможливо по законах російських, страни-агресора, це навіть по їхніх законах неможливо. Як приклад, в них написано, що за законом не менш ніж 50% мешканців мають прийти на референдум. Сьогодні ворог каже, що він проводить референдум на території всієї Запорізької області. Але ж це 1 600 000 населення. Але 800 тисяч населення точно ніколи не прийде на цей референдум, це просто неможливо. Тому єдине, що можливо, це зробити якусь картинку, яка буде знята за командою Росії, якогось їхнього безглуздого керівництва. Але, як ви правильно зауважили, вже четвертий день поспіль наші сили супротиву, наш партизанський рух оголосили полювання на тих колаборантів, які будуть сприяти проведенню референдуму. Вже підірвано штаб «Єдиної Росії», вже підірвано фейковий сервісний центр, де знаходиться видача фейкових водійських посвідчень та номерних знаків. Вже підірвано і піджарено одну м'яку тканину одному з основних пропагандистів-колаборантів і безліч ще випадків по Мелітопольському району, де також навіть виселили колаборантів з їх будинку і відправили їх відпочивати до лікарні. Тому це полювання буде продовжено всім, хто буде надавати сприяння колаборантам для проведення референдуму.
Сьогодні буквально о 16-й, там трохи пізніше було повідомлення про те, що в Мелітополі знову чути було вибух. Чи можете ви щось конкретики більше додати до того?
У 15:40 був безпосередньо вибух. Він був в двох епіцентрах. Перший в нижній частині міста, поруч із міським військкоматом, і зараз там повністю вся нижня частина міста повністю оцеплена і нікого туди не підпускають. І другий епіцентр був це безпосередньо лісопарк Мелітопольський, який знаходиться на узбіччі, в направленні до міста Запоріжжя. Ми чітко повідомляли, що до лісопарку за останні 3 тижні звозилася велика кількість техніки. Зараз ще нам невідомо, чи чітко, що постраждало і хто постраждав. Трохи згодом ми про це обов'язково повідомимо, але це точно постраждалими є ворожі позиції.
Ви зверталися до Червоного Хреста через ті дії, які окупанти наразі там собі діють, планують або там мріють зробити на Запорізькій АЕС. Ви зверталися до Червоного Хреста з проханням надати людям захист від можливої катастрофи. Чи відреагувала якось на це прохання організація?
Черговий раз ведуться перемовини з вражою державою. Я сподіваюся, що найближчим часом ми отримаємо відповідь, або ще більше, я сподіваюся, що ми отримаємо погодження на гуманітарний коридор перше за останні 4 місяці.
Ну і після того, як в Херсонській області були підірвані всі мости, таким чином було унеможливлення втечі для окупантів. От тепер кажуть, що весь руководящий состав оккупантов эвакуируется за Днепр. Об этом сообщает глава Николаевской ОВА Ким. І кажуть, що вони звалюють поближче до Криму. В Запорізькій області щось подібне помічали?
Якраз після слов Віталія всі повідомляють про те, що вони передислокуються до міста Мелітополя. Тож наші сили супротиву, партизанський рух буде радо їх зустрічати.
Вони передислокуються, готують собі оборонні позиції таким чином.
Сьогодні, зараз в нас є вже чіткі перше повідомлення, що дійсно хтось переїжджає з Херсонської області, передислокується до міста Мелітополя, так як це найближча точка буде безпосередньо до Криму, і з неї вони хочуть вести якесь командування. Тому зараз будемо з'ясовувати інсайди, з'ясовувати інсайдерську інформацію, хто саме буде знаходитися в Мелітополі, точно повідомляти про це наші спецслужби. Але те, що вони біжуть з правого берега Дніпра, це, звичайно ж, гарний знак, про який ми давно чекали.
Тоді не будемо всі знаки розкривати. Спитаю вас ще про Запорізьку АЕС, тому що сьогодні говорили, що туди привезли ось цю циркову групу для того, щоб знімати ці фейкові сюжети про те, що нібито Збройні сили України обстрілюють її. Чи велика ця циркова група, чи багато привезених?
Ви знаєте, це стандартна група їхніх гастролерів, яка їздить вже четвертий день по частині Запорізької області. Пересувається вона на автобусі з минулого, і вони виходять, знімають якісь фейкові відюшки, приблизно їх 20-30 людей, і від'їжджають. То це гастролери, вони знатні, і трохи згодом я точно впевнений, що ми зможемо розпізнати це обличчя і показати, в яких локаціях, в якому амплуа, з якою професією були ці гастролери. Ви знаєте, що було досить багато в них таких кіноляпів, коли це спочатку будівельник, потім агент преси, потім ще якийсь там майстер, а потім і пілот. Тож це саме ці гастролери, які сьогодні гастролюють Запорізькою областю.
Потім агент 007. До речі, з цими самими гастролерами, я так розумію, вони привезли ще з собою не лише там 3 балони фарби, щоб перефарбувати якийсь там черговий знак в триколор, а ще і показували, що вони там трасу нібито збиралися ремонтувати Мелітополь-Бердянськ чи щось таке.
Оце максимум, що вони можуть зробити, це перефарбувати. Тому що коли вони кажуть про ремонт траси, то вона в них займала ровно 3 доби. Вони розпочали, зняли 3 доби відеоряд і закінчили будівництво, не розрахувавшись з жодним працівником. І сьогодні в них також назріває на цю тему бунт, тому що вони не збираються щось робити на нашій території, вони збираються звідти бігти. А все, що вони роблять сьогодні, це пропагандистські ролики, які вони хочуть знімати. І нічого реального з турботою про населення, з відбудовою території це немає.
От цікава історія, так? Готові платити українцям по 20-50 тисяч фублій, а своїм при цьому не готові заплатити хоч за видимість тієї роботи, на яку вони їх привезли.
Це їх відношення до людей, воно стандартне, тут нічого неочікуваного для нас немає. Їх мета лише вкрасти все з нашої території, заплатити за це якісь дрібні кошти за пропаганду і потім збігти.
Ой, нехай вже зматують свої удочки і туди до себе на родину, на свої болота, бо вже трошки вони нас тут вибісили своїми появленнями. Дякую вам, пане Іване, що долучилися до нашого ефіру. Міський голова.